З вами Ангеліна і Аня. Сьогодні у випуску 50 туристів протягом кількох годин шукали зниклу пасажирку автобусу, у Києві з'ясували, що вона також бере участь у пошуках. Австралієць після укусу отруєної змії чекав, швидку, побиваючи пиво. У Китаї грабіжник розмішив співробітників банку. Машиніст екскаватора показав свої супернавички. Більше жителів землі має доступ до мобільних телефонів ніж до Терутків. Хлопчик зберігав про власне викрадання, щоб батьки не прийшли в школу. В США на людей напав читай, тещі вбивають чоловіків. Ці атарися протягом кількох годин шукали зникну зниклу пасажирку автобуса. Поки не з'ясувалося, що вона також бере участь у цих пошуках. Інцидент стався в околицях вулканічного каньйону Ільп'яу Ісландії. Автобус з групою туристів зупинився для відпочинку і заправки. У цей час одна з пасажирок вирішила переодягнутися. Невідомо, що саме вона одягла, але інші пасажири її не напізнали і взялися до пошуків. Час пошуку вони запитували, чи не бачили нас велику пасажирку. При цьому вказували, що їж самі прикмети. Не впізнавши себе за описом, жінка продовжувала шукати. Місцева поліція вже збиралася відправити вертоліт в район, в район пошуку, коли один з чоловіків пізнав у жінці зникли. Після цього групу повернули до автобусу і продовжували свій шлях. З вами сьогодні з Злата у, пра... у новинці. У Китаї грабіжник розсмішив співробітників банку. Співробітниця одного з банків у Китаї не змогла втриматися і розсміялася, коли перед нею з'явився грабіжник. Чоловік підійшов до кабінки, захищеної, коли не пробивним словом, дістав ніж і записку з вимогами. У цей момент у нього дозвонив мобільний телефон. І він продовжував пограбувати. Паралельно розмовляючи по телефону. Трохи згодом охоронці знешкодили зловмисника, не перериваючи його бесіду. Вітаю, з вами Олена. У Австралії Австралія річного рода Сомірвела у дворі власного будинку посила змія. Одразу після цього задумав, він зателефонував, у швидку допомогу. Чоловік пішов у будинок, взяв пиво з холодильника і пив до приїзду медиків. За його словами, у такий спосіб вдалося ослабитись і не панікувати, як і радили медики по телефону. Музика. Вітаю, з вами Катерина. Хлопчик зіграв про власне викладні, щоб батьки не прийшли в школу. У Спадському місті Хінзделім'я, 11-річний хлопчик інсценував власне виглядання, щоб його батьки не прийшли до школи на батьківські збори. Інцидент стався рано вранці 25 січня 2012 року. Хлопчик, ім'я якого не було афішоване, висловив своєму батькові СМС-повідомлення про те, що його викрали. У повідомленні він написав, що поки він виносив сміття, до нього підійшли незнайомі люди, схопили його і замкнули в багажнику автомобіля. Цей випадок нагоди інцидент минулого року, коли жінка існувала викрадення, щоб пробувати роботу. Доброго дня! З вами Цурікова Олена. А зараз з нового каналу, а зараз новина. Як те, що вбиває чоловіків? Американські вчені з'ясували, що чоловіки, які живуть в одному будинку з тещами, Серцем і судинами. Фахівці Мічиганського інституту морфології людини провели дослідження за участі однієї тисячі чоловіків, за якими спостерігали до і після вступу у шлюбу. Засувалося, що у 70% учасників експерименту після весілля життєві показники покращилися, а у 30% різко погіршилися. Цих чоловіків об'єднувала одна обставина. Всі вони Після весілля стали жити в одному будинку з мамою і дружиною. Однак дослідники спростували припущення, що на здоров'я чоловіків позначилися погані відносини з тещою. Вчені вважають, що чоловічий організм генетично запрограмований на не переносити маму дружину. Вони назвали цей стан синдромом тещі і пояснили, що він заснований на підсвідомому конфлікті. Бо домінуючих осіб. З мамою Лейбок Пир. У США на людей напав джедей. 33-річний чоловік на ім'я Девід Аллен Кентендей, перебуваючи у магазині Торст Аю, схопив два іграшкових світових меча і почав нольбити покупців. Коли на місце прибули поліцейські, злочинець вийшов з мечами з магазину і напав на них. Поліцейські знешкодили і заарештували його. На щастя, ніхто не постраждав, світові мечі не дуже ефективна зброя. У суді Тамтенберг зізнався в нападі із чинені опору поліцейським. Він також сказав судді, що на даний момент проходить перевірку на стан психічного здоров'я і що він глибоко шкодує про те, що трапилось. Крім тюремного терміну, чоловікові заборонили відвідувати магазини іграшок. Хочу розповісти про цікаву новину. І з вами буде Маргарита. Житель Бокистану розкало головою 155 горіхів за хвилину. За нашими даними, цей результат став світовим досягненням, яке може претендувати до включення книги світових рекордів Гіннеса. Автором рекорду став Мухаммад Рашид, який захоплюється бойовими мистецтвами. Скільки він тренувався, щоб навчитися швидко роздувати шкарлупу горіхів, головою не уточняється. Попередній рекорд кількості розколотих по голову голосних горіхів був встановлено на початку 2013 року. При цьому розкла розкол при цьому його вологу замотаний шап для захисту. А отже, ми будемо чекати наступних подій і нових рекордів книги Кінеса. Добрий день! З вами Віка та Віка. У Бортленді, штат Орегон, розлючений домашній кіт змусив своїх господарів сховатися від нього, заблокодувавши у спальні. Поки тварини чергували біля зачинених дверей і голосно кричали, власники позвонили в екстрену службу. У бесіді з оператором 9 горяних власник. Що він, і його сім'я, дружина і семимісячна дитина потребують допомоги. До них додому була відправлена поліція, яка зловила кота по кличці Лакс і посадила його в клітку переноску, де він перебував деякий час до тих пір, поки не заспокоївся. Сержант поліції під, Сомска, під Сімсон розповідав, що кіт сказився після того, як голова сім'ї його вдарив. Тварину було покарано за те, що потрапила дитину. Сама дитина не отримала серйозних пошкоджень. При цьому Сімсон відповів, що за час своєї служби в правоохоронних органах не, ст... не стикався з випадками, коли господарі кішок не могли впоратися зі своїми розбурханими вихованцями. Лакс раніше вже був помічений у крові агресії, проте, навіть незважаючи на інцидент з поліцією, все ж таки залишився жити вдома. Господарі котам не мають наміру від нього позбавлятися. Дня, з вами Марія. Нове дослідження, проведена організація Об'єднаних Націй, показало, що більше жителів планети мають доступ до мобільних телефонів ніж до звичайних туалетів. Згідно з результатами дослідження, приблизно 6-7 мільярдів жителів мають доступ до мобільних те... телефонів, а лише 4,5 мільярди мають доступ до туалетів. Дякую за увагу. Добрий день, я Ангеліна. Подружилася найвища людина у світі. Найвища людина у світі 2,5-метровий султан Косе, нарешті знайшов дівчину, яка погодилася стати його дружиною. Гігант говорить, що він досі не може повірити у своє щастя. Нещодавно душевним терзанням в прийшов кінець. Він випадково зустрів 20-річну туркенів мертві Дібо, яка прийняла його пропозицію руки і серця. Дівчина не злякалася різниці в рості і віці, стала офіційною дружиною Гіганта. Уявляєте, тепер у мене буде своя сім'я і особисте життя, поділився своїми емоціями чоловік. Я називаю нашу зустріч дивом і досі не можу повірити в своє щастя. Новоспечна дружина Султана була не настільки красномовна і просто посміхалася фотографу, який сфотографував неозвичайну пару. А це були репортери з 8-ї гімназії. До побачення!